Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – які небезпеки загрожують рибам узимку. Так, як завжди, ми з вами починаємо з нашого привітання. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас, поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, діти підведіться, всі приємно посміхніться. Так, яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? дев'ятнадцяте. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, якою буває температура повітря взимку? Буває нуль, буває і плюс, так як ми бачимо, але буває і мінус, і буває дуже-дуже холодно. Відгадайте загадку. Живе вона в воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Це що у нас? Рибка. Зимовий період риби переносять по-різному. У них знижуються всі життєві процеси. Більшість риб перестає харчуватися та живе за рахунок накопиченого влітку жиру. Вони спускаються ближче до дна. Температура під льодом зберігається не нижче чотирьох градусів. Де зимують риби і як? Коропи і соми покриваються товстим шаром слизу. Притиснувшись один до одного, вони скупчуються в зимувальних ямах групами одного виду та майже всю зиму рухаються. Лини впадають в сплячку, зарившись в мул. Карасю не страшне навіть промерзання води до самого дна. Навесні лід відстане, і риба живе далі. А минь – найактивніша риба взимку. Вона піднімається на верхів'я річки та відкладає ікру. Лід вкриває поверхню водойми і не пропускає повітря. Життю риб загрожує задуха. Рибам взимку під кригою перебувати дуже важко. Починають гнити водорості, повітря стає як наслідок щоразу менше і стає важко дихати. Тому в водоймах люди пробивають ополонки, через які чисте повітря надходить під лід. Як же ж допомогти рибам взимку? Щоб порятувати риб від замору, люди прорубають ополонки і вставляють сніпки соломи або очерету, щоб по стеблах проходив у воду кисень. Назвемо рибу. Що це у нас за риба? Сом. Це щука, окунь, короп. Найстарішої риби, ми пригадуємо, так, ми вже це, про це говорили, була самка європейського вугра по кличці Патті. Їй було вісімдесят вісім років. Пригадайте, коли замерзла річка і інші водойми в нашій місцевості? Коли стала в нас а, температура нижче нуля? Чому риби не замерзають узимку? Як люди мешкають, як люди можуть допомогти водним мешканцям пережити зиму? Так, оберіть правильну відповідь. Впадають в сплячку, зарившись в мул. Це линок чи карась? Линок.
А не страшне промерзання води навіть до самого дня – це у нас карасю. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка п'ята. Нам потрібно обрати і позначити правильне твердження. А. Під товстим шаром криги рибам не загрожує небезпека. І Б. Під товстим шаром криги не проникає повітря для дихання риб, що викликає задуху. Звичайно, Б. Адже товстий шар криги не пропускає повітря, і а, у них воно починає гнити водорості, і нашим рибкам стає погано дихати. Для цього люди ж і вироблюють, роблять ополонки. Так, але нам ще з вами залишилося виконати дві інтерактивні вправи. Так, переходимо. Нам потрібно з вами знайти назви риб. Давайте буду підказувати. На К яка у нас рибка? Короп. Далі на Щ щука. Далі О, окунь. Далі М, минь. Далі у нас Л, линок. Далі у нас С, сом. І ще в нас залишилась одна рибка. На К карась. Є. І тепер потрібно співставити назви риб і їх фотографія. Так, що це у нас за риба? Це у нас камбала. З'єднали. Це що у нас? Це в нас сом. Так, ні, це у нас не сом, це у нас короп. Так, це в нас окунь, скат, лин, акула, щука і карась. Все вірно, молодці. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде. Ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!